Друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У 2023 році ми втратили можливість самотужки відійти до завершення війни. У 2023 році ми втратили можливість самотужки підійти до завершення війни, заявив Залужний за його промови в Королівському інституті міжнародних відносин Chatham House. У 2023 році, про який говорить Залужний, не ми втратили можливість завершити війну перемогою. Нас цілеспрямованими і направленими діями позбавила цієї можливості зграя злодіїв, колаборантів, зрадників, що становлять ту владу, яку досі вважають українською, ту саму владу, яка пролонгує своє правління, аби не настала юридична відповідальність за її злочини, пише телеграм-канал «Зеінформ». Декілька днів тому була річниця звільнення Херсону. Тарас Чорновіл пише: я вітаю херсонців з другою річницею визволення міста, але згадаю, Херсон мав бути визволений весною 22-го. Херсон мав бути під окупацією тижня, а не 8 з гаком місяців. Володимир Цюбилько підкреслює, переходу ворога через Дніпро не повинно бути. Ведучий зазначає, Херсон взагалі не мав бути окупований при всіх розкладах. Тарас Чорновіл додає, в перші дні після широкомасштабного вторгнення Дмитро Марченко врятував Миколаївську область, яку, як виявилось, місцева влада зовсім не збиралась рятувати. А потім, коли лишився окупованим тільки Снігурівський район, Марченко хотів його відсікти, піти в обхід і рухатись вже на Херсон. Слухайте, лишався тиждень-півтора до звільнення Херсона. Весна 22-го. В місті ще не було терору і масових арештів херсонців. Щоправда, мітинги вже розігнали і протести придушили, а саме в цей час мав бути визволений Херсон. Марченко тоді так наступав, що, я думаю, ті сили, які їм вдалося консолідувати до нього, би підкинули туди на південний фронт з півночі, вдарив би Залужний, і все рашистське угрупування в Запорізькій, Херсонській області опинилось би в оточенні, а Марченко вийшов би до Криму. Це було би реально зробити. І тому Зеленський його відкликав саме тому, коли Марченко звільнив майже всю Миколаївську область, вже був готовий йти на Херсон. Його терміново забирають, а на його місце ставлять людину, яка дістає наказ. Жодних просувань вперед. Взагалі, ні одного кілометра вперед не обіжать партнерів. Та сама історія з звільненням Харківщини. Дуже ображені були Зеленський з Путіним. От, побачите, їх обманули, коли чекали, що ЗСУ підуть на Херсон, де Путін дуже добре підготував лінію укріплення, а ЗСУ пішли на Харківську область. Не вдалося зупинити. Звільнили всю Харківську область, як тільки підійшли до Луганської, як приходить прямий наказ Залужному припинити наступ, і Резніков урізає постачання, різко урізає, і війська далі не йдуть. А згадайте, що тоді робилось в Сватовому, а що робилось в Айдарі. Скрізь ворог втікав, втікали за лінію оборони, яка справді вибудована була там по Сіверському Донцю, де були межі так званого фейкового ЛНР, це було звільнення України. Згадаємо, Херсон у 23-му році, всі чекають на наступ. Залужний вже не витримує, він записує оті мотивуючі ролики. Ми готові повертати своє. Пригадуєте, травень місяць, в березні чи в квітні. Байден зривається і каже Зеленському: слухай, припиняй дурньою маятись. Ти тут про літаки розказуєш, починай наступ, в тебе є все для того, щоб його почати. Як виявилось, на той момент було більше, ніж усе. Ніякі танки там жодної ролі не грали. Треба було наступати. Жодної лінії Суровікіна на той момент ще не було. Замінованих територій не було. Каховська ГЕС ще підірвана не була. Зеленський не дав дозволу на наступ, заборонив його, стримував війська аж до кінця червня.
Бо готувались мирні переговори і перемир'я в липні. Зеленський заради цього зірвав наступ, зірвав звільнення України. Наприкінці червня з'ясувало, що Путін його обманув. Зеленський дозволив наступ, але критичні 4 місяці втрачено. Лінія Суровікіна вже готова. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.